Івана Франка веде багато стежок, і одна із найпромовистіших – це його діти і онуки. У нас є таке ошатне, гарне видання «Пісня про Роланда». Іван Франко редагував переклад Щурата, і допомагав йому в цьому його син Тарас. Син Тарас настільки пройнявся цим середньовічним епосом і, зокрема, образом рицаря Роланда, що так назвав свого сина. І ми запросили онука Івана Яковича Франка, Роланда Тарасовича Франка. Роланд Тарасович гідно несе прізвище свого знаменитого дідуся. Він учений кібернетик, здобув наукові ступені з технічних наук, дипломат, працював в посольстві в Англії, є членом правління Національної спілки краєзнавців України, заступник голови правління Всеукраїнського фонду відтворення видатних пам'яток історико-архітектурної спадщини імені Олеся Гончара. І ці регалії можна продовжувати. Я скажу лише, що це є дуже щира, сердечна і скромна людина. Запрошую вас до слова, Роланде Тарасовичу.
Я вдячний цьому центру Франківського, Франківської країни, цьому університету, який свято береже пам'ять про те, про ім'я, яке він носить. Ну, Франко, певно, не власність університетів, це власність всього нашого народу. Він все своє життя віддав українському народу, він працював, він втратив здоров'я. Все це було. Зрештою, це характерно майже для всіх наших великих українців. Але справа в тому, що Франко нам залишив таку спадщину, яку, здається, не має ні один народ в світі. Він досліджував все, що можливо. Він говорив завжди правду, він працював, працював глибоко, глибоко, вивчаючи все те, чим він Займався. Це якийсь феномен, який навіть неможливо збагнути. Але не в тому справа. Справа зараз в тому, щоб цей його титанічна, ця його праця, цей його подарунок нашому народові йшов по всій Україні. Здається, так навіть в деяких країнах закордонних, можливо, навіть дещо більше знають про Франка, ніж у нас, скажімо, на цій східній Україні, на південних землях. Знають, що це щось таке, як сказав його, один із його любителів, синів, я б так сказав, що це астральне тіло, яке світить всюди. Це знають, але нема знання отої могутньої сили його творчості. Є дещо, але не є це так, щоб могло підняти наш народ до рівня отих європейських цивілізованих народів, про яке говорив в своєму пролозі до Мойсея Іван Франко. Я не буду вам без сумніву говорити про нього, ви не менше від мене знаєте, я також народився, коли вже Івана Франка не було. Єдине, що міг щось все ж таки дуже корисне і франкове взяти від мого батька, від матері, яка була дуже великою допомічницею моєму батькові Тарасові. І те хочу понести ще з собою в Україну, в світ. Бо і не оцінена достатньо і роля Франкової родини, роля Тараса, роля Петра, який трагічно загинув. Да зрештою, трагічна роль, доля була і його дочки Анни, бо муж, чоловік її, Петро Ключко, був арештований за участь в Карпатській Русі, був е, катований, я би так вже навіть сказав, в в'язниці півроку. І коли все ж таки наш тодішній батько всіх народів Сталін дозволив їм виїхати з України з відбитими нирками і печінкою, він швидко в Канаді, куди, коли перес-, куди переселилася Анна, швидко там помер. Анна багато зробила для популяризації спадщини Франкової, написала І дуже цікаві спомини, які недавно вийшли за допомогою одного з найвизначніших франкознавців пана Шалати. І е, я думаю, що все ж таки діти і ми, внуки в якійсь мірі, приложились до того, щоб франкова спадщина, франкова мудрість йшла в народ. Я не буду також багато тут <laughs> розбошу таку е, оцінку, що е, на зломі дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя українська культура завдяки Шевченкові, Франкові, Лесі Українці, цілій плеяді великих мислителів і художників піднялась на космічну висоту. Думаю, що завдяки цьому ми можемо бути впевнені, що навіть у цей дивний для нас якийсь переломний період, коли то ми ніби піднімаємося, то знову нас до землі опускають, перенесемо. І Україна вже ніколи не стане служити чужим людям. Україна є, була і буде. Я в цьому переконаний. Дякую.
Тих, хто нас вчив. Я хвилююсь страшенно. Ну, я ще студентка, знаєте, не могла рік опам'ятатися від щастя, що я в університеті, що я бачу таких людей. Але сама атмосфера в університеті, ми його назвали універом, була саме така, франківська. Це відчувався, такий дух був. Дух був, що ось тут він десь ходив, тут він вчився, тут він щось говорив. Ну, а найбільше враження справило на нас те, що прийшов на наш курс новий викладач, і ми на нього дивилися, ну, навіть трудно сказати це почуття. Це рідний син Івана Франка. Тоді ще називали Іван Якович. Була така традиція додавати по батькові. Ну, традиція, яка, ну, відмирає. Тарас Іванович Франко. Я викликаю в уяві своїй цю постать. Людина, вибачте, що так, Людина сповнена почуття власної гідності. Хода військова. Ми ж не знали біографії, ми ж нічого не знали. Прийшов викладач, син Франка. Зараз це вже, знаєте, якось відстоялося. Ми знаємо, ми читаємо. Гарні книжки, от на мене враз, враз була остання книжка, що я прочитала про слово Франка. Залежність Франка від слова, яку написав академік Жуницький. Він там згадує всіх синів. Дуже така книжка ґрунтовна на документах. А тоді ж ми нічого не знали. Всесвітнє ім'я Іван Якович Франко. І ось його син іде. Красивий, красивий, волосся світле, дуже подібний на свого батька. Не. Роланд Тарасович не такий подібний. От я таки дивлюся на вас і згадую посмішку. Посмішка у вас була така, як і в нього, франківська. Щось в рисах ваших нагадує його, нагадує, знаєте, доброзичливість його, така відкритість, щирість. Він дуже любив молодь. Він не міг все розказати про себе, звичайно, але дуже любив з нами балакати. Ну, пам'ятаю, весна надходила, з університету, в головному корпусі ми вчилися, виходимо, і Тарас Іванович з нами. Спокійний, врівноважений, розсудливий, доброзичливий. Ну, імпонував нам дуже своєю. Нас такі вчили нас військовій справі, ніби готувалися знов до якоїсь війни. Ми мусили дівчата переважно на філології, вчать дівчата, і мусили також проходити строєву підготовку. Виходили на плац перед університетом, і ми вишагували під, ну, там музики ніякої не було, так от під власну музику. І Тарас Іванович так ходив. Ходив також, щось відчувалося в ньому таке мужнє, таке, знаєте, військове. Ми ж не знали біографію, але нам дуже подобалося. Ось одного разу він викладав нам дуже, відчувалося не усіх професорів, які нас вчили, тоді сорок п'ятого року, починаючи до по п'ятдесятий, я вчилася, була надзвичайна ерудиція, такої, якої у нас не було. Все ж приховувалося, щось замовчувалося, щось таке, якісь уривки ми знали. А тут така європейська відкритість, така, знаєте, такий аристократизм думки. І раптом, раптом університет, раптом Львів, раптом такі викладачі.
В нього була така, знаєте, постать, шляхетна постать. Він, може, і не хотів би демонструвати цю виправку свою, свою таку вишив, але почуття власної гідності, гордість за те, чий він син, ну і чий він батько, якби, <laughs> може, він незримо тут вітає, і дякуючи Галині Петрівні, яка так гарно все підготувала, як вона зібрала нас всіх. І от дякуючи бібліотеці, яка таку розкішну виставку тут нам книжок, і ми можемо подивитися на такі раритети. Це все те, що любив і ваш батько. Це все, що любив. Ну, про вашого діда я не можу вже говорити. Я дивуюся. Один мені наш викладач сказав, не знаю, я не читала про це, що я говорю, як же ж він міг стільки написати? То не укладається в голові. Розділити на дні його життя, то все одно не можна збагнути, правда? Каже, а він навіть і дещо й не писав, а просто підходив до, у друкарні і диктував відразу. Друкували без підготовчої процедури, без того, що він не писав, не перевіряв, не читав, не коректор. Відразу, відразу йшло у набір. Також, а для того, щоб написати рецензію на що, треба ж прочитати це все перед тим. А ще ж була сім'я, а ще ж були діти, для яких треба було також часточку дати. Це незбагненно, я нічого нового сказати не можу. Тільки щиро прийміть моє таке з глибин моєї молодості почуття захвату, що я бачу вас і що я відразу вас пізнала. Ну, така у вас стримана посмішка, стримана. Така була у вашого батька. Була і вашого батька. Ну, щастя, я думаю, що всі запам'ятають, що ми отут з вами у Франковому лузі, недалеко від батьківщини. Ой, такий був ще випадок, як Михайло, Михайло Микитович Пархоменко багато писав. Франко народився в селі Криворівня. Ну, а я ще тоді, <laughs> студентка, так несміло подивилася і кажу: Михайло Микитович, та не в Криворівні, а в Нагуєвичах. А, кажу, так, так, в Нагуєвичах. Я стільки пишу, що я вже, я вже не можу, я вже переплутався. Ну, таке смішне.
І мій голос теж ви чули через безсмертне Франкове слово. Ви організатор Не пора мені, діти, про це говорити широко. Бачте, ніч вже тумани несе, гасне денне око. Та прийде колись час і для вас в життєвому пориві. Об'явиться вам корч огняний, як мені на хориві. Буде свято у вас, мов у краму, той момент незабутній, і озветься до вас із огню отой голос могутній. Здійми обух буденних турбот, приступи сюди сміло, бо я хочу послати тебе на велике діло. Не гасіте святого вогню, щоб як поклик настане, ви могли щиросердно сказати: я готовий, о пане.
Франко залишив по собі літературно-критичні і мовознавчі праці. Відомим мовознавцем була і його донька Зіновія Франко. Син Петро дописав «Борислав сміється». Також мала літературний і художній хист дочка Анна. І професор Михайло Йосипович Шалата зібрав її спогади, її художні твори. І ось перед вами книжка Анна Франко-Ключко «Для тебе, тату». Я запрошую вас, Михайло Йосипович, до слова.
Основну згадку, щиро, так, щиро Івана Тарас Франко, дванадцятого п'ятого шістдесят четвертий рік. От, шістдесят четвертий рік. Але я маю і перше видання, як сьогодні, скажімо, е, е, цей, про Лиса Микиту. Я маю перше видання книжки дочки Ганни Франко, яка вийшла в Канаді у, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Отже, десь, знаєте, як мене би трохи потрусити, то ще щось можна витрусити. Е, от, і е, я, шановне панство, е, так, я хотів би, власне, оскільки про батька, про батька е, е, нашого шановного гостя, то я прочитаю, він то не дуже то розказав, люди добрі, драматична доля Франків, це доля України, е, от, драматична доля, всі діти талановиті, всі діти письменники, всі, то я е, е, зачитаю лише фрагмент дочки е, Франка про батька вашого, дорогий пане Роланде, е, Е, от про батька, який був, знаєте, щось, щось там до філологічних предметів, греки і латини. По матурі студіює філологію на філософічному факультеті університету у Львові. На один рік їде на університет до Відня. Ще студентом робить переклади з грецьких і латинських письменників, а також пише оригінальні вірші, що вийшли під збірним заголовком «Старе і нове вино». Це в тринадцятому році, вона не називає всіх, там три, усі три батько, три, це в рік смерті Андрія, три збірки за один рік в той час, в тринадцятому році. От. Закінчивши філософію, стає гімназійним учителем у Львові, але на короткий час, бо покликано його до військової служби. Війна. У ранзі надпоручника був під час війни чотирнадцятого року висланий на італійський фронт. Три рази перебув хворобу тифу, і три рази це спасло йому життя, хоч рівночасно позбавило його всяких відзнак і підвищення рангів. Опісля посилають його на російсько-австрійський фронт, спершу як перекладача, потім на службу при бездротовому телеграфі, а в кінці з дуже небезпечним завданням братання. Російські, українські вояки, знаєте, в російських мундирах йшли проти українських вояків в австрійських мундирах, і брат брата колов за, за інтереси імперії Московської, за інтереси імперії Австрійської на українських землях. Потім переїжджає до Львова, щоб обняти професуру на університеті імені Івана Франка, тоді вже він Вартуша. Згодом переноситься до Києва, так само на професуру. Не переноситься, його вирвали тут, щоб він не впливав на бандерівців і так далі, щоб то вирвали, як це дерево з коренем, знаєте, на старість і в, і в Київ, щоб далі в тому, то ніби е, зробили поліпшення, а, а людину, знаєте, пересаджувати в такому віці. От. Переносить так. Е, і працює в Академії наук імені Шевченка. У нього дві доні, Зиновія і Любов, та син Роланд, який є єдиним внуком, що носить прізвище Франко. Це про нашого шановного гостя. Там, правда, Любов, вона Дар'я, наш Франки давали дві Ніни. Наш шановний гість, він же ж Роланд і вона Олександр. Олександр, це друге, друге ім'я має. От Тарас був невідлучним товаришем і охоронцем брата Андрія, чулим і добрим сином для нашої нещасної мами. З татом не раз спорив, бо всі свої погляди і переконання опирав на студіях латинської та грецької культури і літератури, що їх вважав за ідеальні і гідні наслідування не тільки в старовинних, але й у наймодерніших часах.
Він був прямолінійним і до дрібничковості послідовним. Купував виключно в українських крамницях, говорив всюди по-українському, приятелював виключно з українцями, належав до українських організацій. Коли в тридцятилітні роковини смерти тата йому довелось промовляти на зборах у Станиславові, він на самому вступі заявив: Іван Франко не був комуністом і не писав у комуністичному дусі. За свою правдомовність не був люблений, але він з'єднував в собі людей делікатністю і культурним виступом.
Бажаю вам успіхів!
Дякую.